Весна. А весна – це завжди єврокубки. І приємно, що найгарячіша єврокубкова фаза не обходиться без українців. Цього тижня ми вболіваємо за донецький «Шахтар» у поєдинку з роттердамським «Феєнордом». І одразу хочу попросити вас, друзі, напишіть у коментарях, як думаєте, чи вдасться гірникам пройти клуб з Нідерландів. Також прошу про підтримку каналу Legendary Balls, поставте лайк цьому відео і обов'язково підпишіться. Нам ще трішечки лишається і буде 1000 підписників, і тільки разом ми зможемо це зробити. Четвер, 22:00, Польща, Варшава, Арена Легія, він же стадіон війська польського, Шахтар Донецьк, Україна, Феєнорд, Роттердам, Нідерланди. Даруйте, що так офіційно, але це вже 1/8 фіналу Ліги Європи УЄФА. І тут, друзі, не до жартів. Вболіваємо за гірників, тим більше проти дуже-дуже непростого Феєнорду. Нідерландська команда цього сезону дуже цікава, дуже яскрава і дуже, друзі, непоступлива. Недарма вони очолюють таблицю Ередивізії голландської. Аякс женеться за ними, амстердамці на другому місці, але, схоже, на цей момент головний претендент на чемпіонство Нідерландів саме Феєнорд. Команда Арне Слота прагматична, команда, яка завжди грає на перемогу і дуже часто цього сезону саме перемагає. Тому протистояння Ігор Йовічевич Арне Слот буде цікавим з боку тренерської шахової партії. І, звісно, на полі гравці теж віддадуть, я впевнений, всі сили. Мені подобається цього 2023 календарного року Шахтар. Помітно, як після того, як Мудрик пішов, ця команда не знітилась. Де треба, його замінив Дмитро Криськів, де треба, і інші футболісти підтримали, чи кіпер Анатолій Трубін, який майже самотужки в серії пенальті витягнув Шахтар в 1/8 фіналу. А тому і ті перемоги, які здобули гірники вже цього календарного року, не тільки в Лізі Європи, а перш за все в УПЛ. Спочатку обіграли Минай, ну а матч проти Металіста 19-25 на вихідних – це просто в літописи історії Шахтаря увійде 7-0, один з найбільших рахунків в історії Шахтаря. І тут дійсно Феєнорду треба починати боятися, але нам не варто недооцінювати суперника. Звісно, краще зустрітися з Феєнордом, ніж з Арсеналом нашого Зінченка, наприклад, але все одно команда непроста. Так, Феєнорд ледь-ледь на останніх хвилинах забив Гронінгему і виграв мінімально 1-0 в чемпіонаті, але все одно з цією командою не треба жартувати, і вони вміють як захищатися, так і забивати. Та й Шахтар пам'ятає, як це обігрувати Феєнорд. Не так давно, у 2017 році, на груповій стадії Ліги чемпіонів УЄФА гірники, тоді ще команда Пауло Фонсекі, Двічі обіграла клуб з Нідерландів з рахунком 3-1 і 2-1 відповідно. Тож чому б вже зараз команді Ігоря Йовічевича не повторити подвиг шестирічної давнини? Інші поєдинки, які відбудуться в Лізі Європи у четвер о 19:45 за київським часом, в дербі Уніонів зустрінуться німецький Уніон Берлін проти бельгійського Уніону Сен-Жилуаз, Байер Леверкузен проти угорського Ференцвароша, португальський Спортінг прийматиме Арсенал нашого Сашка Зінченка, Рома зіграє в іспано-італійському протистоянні з Реал Сосьєдадом. І наступні поєдинки відбудуться о 22:00, як і матч гірників, а саме Севілья Фенербахче, іспанці проти кривдників київського Динамо, Ювентус проти Фрайбурга, Манчестер Юнайтед Бетіс, ну і, звісно, Шахтар Феєнорд, але також не забуваємо і про поєдинки Ліги конференцій УЄФА. Тож в четвер ввечері зустрінуться АЕК Ларнака, добрий знайомий Дніпра 1 і Динамо Київ проти англійського Вестхему, Шериф Тирасполь нашого Максима Коваля проти французької Ніци, Андерлехт Вільяреал, Фіорентина Сіваспор, Лех Познань проти шведського Дюргардену, Базель Слован Братислава і Гент Істанбул Башакшехір. Окрім того, не забуваємо, що Лаціо та АЗ Алкмар зіграли ще у вівторок в Римі на стадіо Олімпіку. Перемогу 2-1 святкували гості. Ось такий насичений футбольний четвер. Звісно, ми вболіваємо за Шахтар. Але напишіть, будь ласка, у коментарях, який ще матч ви чекаєте ввечері у четвер в Лізі Європи та Лізі конференцій УЄФА. Прошу вас також про лайки і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!